Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно у Європу». Розповідь про те, що Європейський Союз робить для зближення з Україною і що Київ робить навзаєм. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Вибори до Європарламенту та вибори президента України. Гість студії – посол Литви в Україні Пятрас Вайтекунас. Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Старт третьої фази проєкту ЄС та ПРООН. Громади вчаться самоорганізовуватися задля вирішення власних проблем. Учасники земельного ринку в Україні часто сумніваються у законності відчуження прав на землю. Відкриті кадастри, аукціони та ефективний закон забезпечать такі права, упевнені у твінінг проєкті ЄС. 25 травня – визначна дата не лише для України, яка обирає нового президента. Від 22 до 25 травня громадяни 28 країн ЄС голосують за новий склад Європейського парламенту. Головний законодавчий орган Євросоюзу переобирають раз на 5 років. Особливість нинішніх виборів у тім, що наступний склад Європарламенту отримає розширені повноваження, а відтак і відповідальність. Тема українсько-російського протистояння стала однією з головних у передвиборних кампаніях партій. На цих оцінках кандидати будували своє бачення загальноєвропейської системи безпеки і інтеграції.
Участь Європи у вирішенні української кризи – одна з головних тем передвиборних перегонів до Європарламенту. Лідери більшості політичних сил ЄС одностайні – Європа має зупинити російську агресію.
Якщо Україна в небезпеці, то і Європа в небезпеці.
Ми повинні сказати Путіну «ні». Ми мусимо переглянути санкції, якщо Росія не змінить свою поведінку.
Рішучість політиків щодо вирішення української кризи залежить від географічного розташування їхньої країни, зауважують політологи. Що далі від східних кордонів ЄС, то поміркованіші настрої. Французький громадський діяч Бернар Анрі Леві переконаний, активність пропутінських політиків всередині ЄС небезпечна для стабільності Європи. Тому таке толерування є спільною проблемою для України та країн Євросоюзу.
Потрібно зрозуміти, що існує путінський інтернаціонал, п'ятий інтернаціонал, який складається із групок крайніх правих, навіть нацистських. Чим більше такі люди піднімаються у Франції, тим більше путінська пропаганда має успіх у Франції. Таким чином, наші долі з'єднані, ваші і з французьким.
Протидія путінській агресії та посилення національної безпеки – основні пункти партійних програм у Польщі, Латвії, Естонії та Литві. Тут мешкають чимало російськомовних меншин, тому місцеві політики, спираючись на досвід анексії Криму, не безпідставно занепокоєні. Збереження державності та захист європейського вибору – ці виклики на тепер є спільними для виборців як в Україні, так і в Євросоюзі, наголошують європейські дипломати.
І ви, і ми прокладатимемо цього дня власний шлях, і він буде єдиним, і він стосуватиметься спільного вирішення проблем, які виникають як у наших країнах, у нашому регіоні, так і глобально в усьому світі. Україна завжди була частиною Європи.
Прихильність до європейських цінностей домінує у президентській кампанії в Україні, констатують вітчизняні політологи. Зауважують, у першій п'ятірці кандидатів більшість проєвропейського спрямування.
Зараз така унікальна ситуація, коли країна перебуває під величезним тиском агресора і під дуже потужним спостереженням всього цивілізованого світу. Тому це, з одного боку, дозволяє уникнути на низах всякого шахрайства виборчого, а з іншого боку, все-таки ця зовнішня загроза, вона робить виборчу кампанію ну, таким стабілізуючим фактором.
Виборчий процес, бодай частково, вдалося організувати навіть у найнеспокійніших східних областях України, де залишаються загрози з боку озброєних сепаратистів.
Я ще раз хотів згадати і подякувати тим членам комісії, які там працюють в дуже складних умовах, що це сьогодні не менш важливо, ніж військовий захист громадян України, а це захист їх виборчих прав у цих регіонах.
У небезпечних умовах доводиться працювати і делегаціям міжнародних організацій. До України спрямована рекордна кількість спостерігачів – понад 3000 осіб. Організація з безпеки та співробітництва в Європі делегувала найчисленнішу групу до найпроблемніших регіонів. Цю місію в ОБСЄ вже назвали історичною.
І гість «Вікна в Європу», посол Литви в Україні Пятрас Вайтекунас. Господин посол, спасибо, что присоединились к нашему разговору. Ожидаете ли вы, что евроскептики могут получить существенное влияние в новом составе Европарламента и влияли ли эти процессы на выборы президента в Литве?
Спасибо, что пригласили на передачу. Я не думаю, что евроскептики имеют какое-то существенное влияние в Литве, не могу сказать во всем Европарламенте, но литовцы мудрый народ, и евроскептицизм у нас является абсолютным маргинальным течением.
Конечно, литовцы видят, что в Европе много проблем, что Европейский Союз – это несовершенная организация. Но народ мудр тем, что они спрашивают, а что лучше Европы есть в реальном выборе? Так как ничего лучше нет, мы очень держимся за Европейский Союз и думаю, что литовцы очень хорошо видят преимущества членства в Европейском Союзе. И скажу, что в выборах в Европарламент в Литве участвует 10 партий, и они борются за 11 мест в Европарламенте, который насчитывает 751 место. Ну так мы не очень много там будем занимать.
У вас даже есть партия, которая представляет интересы польского национального меньшинства.
Да. Из этих, как я сказал, 10 партий, в которых есть две либеральные партии, христиане-демократы, польская партия, партия труда, партия порядка и справедливости, партия зеленых, Народная партия, крестьянская партия и социал-демократическая партия. 10 всего. Нет ни одной евроскептической.
Скажите, говоря о том, что о движении евроскептиков, или как их еще сейчас называют, еврофобов, в основном говорят о национальных движениях, возможно, где-то националистических в странах Европейского Союза. Вот в этой канве этнический состав меньшинств, вот этот спектр Литвы похож, в принципе, на украинский. И вы реализовали модель общеевропейскую. Как по-вашему, глядя на ситуацию в Украине, эта модель применима к украинской ситуации или нет, в том виде, в котором вы ее реализовали?
Ну, в Литве сейчас, вот я посмотрел на цифры, есть 81 средняя школа на польском языке, 65 школ на русском языке, одна школа на украинском языке, еврейском языке. И я думаю, что это вряд ли можно назвать литовской моделью, это просто хорошая, реально работающая европейская модель.
И в Украине она должна работать тоже.
И в Украине, Конечно, она тоже должна работать.
Если говорить о таком понятии, как советский человек, да, можно ли говорить о том, что есть люди, которые чувствуют свою идентичность вот с этим прошлым, с этой страной, которой теперь нет? И можно ли рассматривать их как национальное меньшинство?
Ну, конечно, нет. Вы правильно сказали, что это проблема идентичности. В моих поездках по Украине и по другим странам, когда я работал послом в Латвии, послом Беларуси, я встречался с этой проблемой, когда я спрашивал людей, кто вы, откуда вы, куда вы идете, то есть какую страну вы хотите создать. И они затруднялись ответить на вопрос, кто вы, кто мы. Раньше, конечно, это легче было сказать, ну, я советский человек, я, так сказать, что-то такое.
Советский. Ну а сейчас они затрудняются сказать, что я украинец, в смысле я украинский граждан. И еще живо.
Вы имеете, извините, я перебью, кто именно, кто они, кто эти люди?
Я встречался с этим чаще всего на востоке Украины, на восточных регионах, когда я спрашивал. И это живо еще представление о национальности. В Европе национальность – это личное дело каждого. На всех есть зонт, который называется гражданство. Зонт гражданства. Я гражданин. И в Литве мы тоже проводим такую национальную политику, что человек гордился своими корнями, он с гордостью говорил, что я русский по национальности, моя мама мне пела колыбельную на русском языке или на украинском, или на польском языке. Я знаю русские, польские, украинские сказки, я горд этим, что у меня глубокие национальные корни. Но я гражданин Литвы, и я горд тем, что вот мы здесь создаем Европу.
Как вы думаете, Как вы думаете, те противоречия, которые сейчас возникли в восточной части Украины, они базируются как раз на национальных отличиях или на отличиях вот где-то в той плоскости, где лежит вот эта идентичность, может быть, постсоветская или советская?
Примерно так. Ну, можно, конечно, говорить, что было маловато за 23 года дискуссий, маловато специальных программ для интеграции, для того национального такого единства нации. Но обозначить это как проблемой того, что происходит сейчас на Востоке и на Крыму, это неправильно. Весь корень того, что происходит сейчас в Украине на Востоке, на юге и Крыму, это прямое силовое вмешательство России.
Но оно имеет точки опоры, безусловно. Вот я об этом и говорю.
Ну, и знаете, если вы меня спросите, есть ли способ завтра закончить конфликт на востоке Украины, я вам отвечу, что да, существует такой способ. Нужно, чтобы господин президент России отвел свои войска от восточных границ и сказал бы сепаратистам, что расходитесь, я вас больше не поддерживаю. Отдал такой приказ: расходитесь. И сепаратисты на следующий день пошли бы домой, и весь конфликт бы закончился.
Ну вот сейчас в Киеве говорят о том, что может быть вопрос в реализации идеи русского языка как второго государственного или языка с особым статусом может немножко выровнять эту проблему на востоке Украины. Как вы думаете, это реальный механизм? Он сработает или нет?
Конечно, власть очень много делает, и эти круглые столы начали работать, и обсуждаться другие законодательные инициативы в Раде.
И уверен, что нужно просто посмотреть на опыт, который существует в других странах мира, и посмотреть на опыт, где существуют государственные языки и рядом существуют официальные языки, выяснить различия и отличия там одного от другого, и просто использовать этот опыт.
Вы сейчас говорите на русском. Вы чувствуете, что вы обращаетесь к какой-то определенной аудитории? Вы можете говорить на английском, можете говорить на литовском. Почему русский?
Ну, потому что <laughs> я поменял свое решение. Вначале я решил говорить по-английски, а потом подумал, что не нужно подыгрывать кремлевской номенклатуре и не отдать им незаслуженно присвоить русский язык. Русский язык принадлежит и мне. И я русскоязычный, я латышскоязычный. Но, конечно, я не прошу, что российская армия меня защищала от кого-то. Я глубоко против этого. И поэтому я решил выразить этот протест присвоением Кремлем права на русский язык тем, что вот я литовец, говорю на русском.
Как это проявляется еще, этот процесс присвоения, о котором вы говорите?
Много чего они хотят присвоить несправедливо и незаслуженно. Ну, как пример я могу дать вам <clears throat> попытки, уже долгие годы, попытки присвоить победу во время Второй мировой войны. Победа принадлежит всем нам над нацизмом. Мир очень много сделал для этой победы. И кремлевская номенклатура не имеет права присваивать эту победу к себе. Конечно, я должен заметить, что, к сожалению, победа над нацизмом для наших стран не превратила свободу. Вот формула. Победа над нацизмом в Литве не превратила свободу. Но это уже вторая часть той же самой истории, но первую часть мы должны помнить. И сейчас, когда 6 июня в Нормандии приглашаются главы государств отмечать открытие Второго фронта, открытие того, что мир победил нацизм, я думаю, что наши руководители наших стран, представители наших стран там обязаны быть.
Господин посол, спасибо вам за этот разговор.
Спасибо за приглашение.
Гість програми «Вікно в Європу», посол Литви в Україні Пятрас Вайтекунас.
Київ оголосив про готовність до широких змін у системі державного управління, як от передача частини повноважень зі столиці на місця. Це позначиться на податковій політиці, силових структурах та нових виборних посадах. Це реформа місцевого самоврядування, і вона має стати частиною загального пакета заходів, спрямованих на вдосконалення державного управління, посилення демократичних інститутів та повноваження місцевих громад, які у європейській практиці довели свою ефективність.
Децентралізація влади та збільшення ролі місцевих громад є головними темами, коли йдеться про те, що Київ має розпрощатися із функцією приймальника-розподільника податків із регіонів та ініціатив знизу. МВФ, уряди ЄС та США тепер серед головних фінансових донорів України. Децентралізація – один з механізмів, що забезпечуватиме раціональне використання кредитних, а в майбутньому і власних ресурсів.
Сьогодні відбулася виплата першого траншу макроекономічної допомоги від ЄС – це 100 мільйонів євро. Я надзвичайно тішуся, що супроводжую своїм візитом цей процес. Як тільки український парламент ратифікує меморандум про взаєморозуміння, ми надамо ще 500 мільйонів вже другого траншу. За умови ефективного і вчасного здійснення реформ ми сподіваємося, що зможемо виплатити всю макрофінансову допомогу упродовж цього року загальним розміром 1,6 мільярда євро.
Мер Скалату на Тернопільщині щойно повернулася з новиною з Києва. Каже, їздила туди, аби місту залишили більше податку на доходи фізосіб, бо то єдина опора для її громади. Має надію перетворити місто на туристичний осередок. Каже, це і є шлях міста до більшої самостійності.
В основному мені здається, що от програмний розподіл коштів повинен бути такий самий, як оце було запроваджено в Польщі. Це буде непогано. Ну і, звичайно, ми надіємося, що друге дихання в Скалаті дістане наш замок. Адже вже сьогодні ми маємо там музеї, от, і надіємося, що це буде хороша база для туризму.
Тема розподілу фінансів між центром та регіонами тепер є універсальною в різних частинах країни. В Дніпропетровську, наприклад, теж виступають за те, щоби залишати більше зібраних податків на місцях.
Правительство предлагает одни процентовки, мы предлагаем другие. Все хотят, чтобы оставалось больше, это абсолютно логично.
Про те, як гроші будуть розподілятися у майбутньому, стане відомо після визначення повноважень громад і їхньої відповідальності на рівні законів. Але у реформі місцевого самоврядування є не менш важливі речі, наприклад, розподіл владних повноважень.
Вони дадуть змогу громадам, які сьогодні, ну, хочуть щось робити в інтересах місцевого населення, а не просто отримувати зарплату і казати, що ми просто нічого не можемо, об'єднатися, стати спроможними і відтак отримати повноваження фактично міста обласного значення. Тобто це зразу змінить їхні бюджетні можливості.
Ключовий законопроект про співробітництво територіальних громад вже у парламенті. На засідання уряду готують документ про їхнє добровільне об'єднання. Ухвалення цього пакету й має розпочати українську децентралізацію.
Ці реформи необхідно провести. І усвідомлюємо те, що дуже важливо знайти підтримку в частині місцевого самоврядування в парламенті.
Досвід європейських країн свідчить, послаблення ролі центральної влади і посилення ролі місцевих органів позитивно впливає й на інфраструктурні утворення, транспорт, енергетику, промисловість. Цей процес пройшла Польща. За останні 10 років аналогічні перетворення відбулися в Данії, Латвії та Фінляндії.
Місцеві громади є центральним поняттям проєкту ЄС та ПРООН в Україні. Тепер розпочалася його третя фаза, яка стимулюватиме місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Саме так і називається проєкт. Головна ідея проєкту – заохотити громади самостійно вирішувати місцеві проблеми. Проєкт фінансує лише частину бюджетів. Громади також роблять свої внески фінансові або ж долучаються до виконання робіт. Дія проєкту ЄС та ПРООН демонструє чимало успішних прикладів. Про один із них наша наступна розповідь.
Фельдшерсько-акушерський пункт у селищі, що на Київщині, був у сторічному панському будинку в аварійному стані. Громада вирішила перенести його до колишньої їдальні. Робіт було на 160 тисяч гривень. Половина суми надійшла із проекту ЄС, третину покрив районний бюджет, а інші 20 взяли з місцевого бюджету і збирали громадою, силами якої й виконали частину робіт.
Будівельні роботи розпочали ми у серпні місяці 2011 року і закінчили у 2013 році, також в серпні місяці. Не було нічого, роботи, да, підведення води, підключення сучасного опалення і зробили сама громада. Це все зробила. І всі додаткові роботи, тому що якби вони війшли до кошториса, то занадто б дорого було.
У сучасному фельдшерському пункті, крім загальної кімнати для прийому пацієнтів та маніпуляційної, є і спеціально обладнана дитяча кімната.
Тут знаходяться сучасні ваги для вимірювання діток, ростомір, пеленальний столик, холодильник, де в нас вакцина дитяча, ростомір для дорослих і ваги для дорослих є. Далі у нас оглядова кімната, тобто гінекологічний кабінет, де знаходиться сучасне гінекологічне крісло і все, що потрібно на випадку обстеження жінки. Все сучасне, все нове.
Є також приміщення і для майбутнього аптечного пункту, але поки що тут стоїть лише пристрій для стерилізації медичних інструментів, який також придбали у межах проекту. Раніше працівникам доводилося кип'ятити інструменти. Успіх із фельдшерсько-акушерським пунктом надихнув людей. Тепер у реалізації другий проект – вуличне освітлення, також підтриманий проектом ЄС ПРООН.
Нам ЄС ПРООН ще подарувала 20 тисяч доларів теж на енергозберігаючі технології, це вуличне освітлення. Хоч і на даний час у нас вуличне освітлення, де-то село освітлено на 30%.
А по цьому ж проєкту енергозберігаючі технології це будуть встановлені сонячні батареї, акумуляторні фонарі. І де-то по цьому проєкту ми плануємо установити 20 електроопор.
За останні 7 років спільний проект ЄС та ПРООН підтримав більше 2000 таких ініціатив місцевого розвитку в Україні.
Ми вклали у програму 23 мільйони євро, це значна сума. За рахунок цих коштів будемо підтримувати невеликі села і громади. Але також плануємо переходити у більші міста, особливо багатоквартирні будинки, де існують проблеми з енергоефективністю. Ми можемо поділитися власною методологією, яку можна успішно застосовувати в Україні.
Програма передбачає взаємодію з місцевою владою, громадськими організаціями та приватним сектором на території всієї країни. Основні напрямки роботи – впровадження мікропроєктів у сфері охорони здоров'я, освіти, довкілля та енергозбереження.
Ринок землі в Україні залишається непрозорим, твердять українські урядовці. На тепер діє відкритий земельний кадастр, аукціони існують як форма відчуження прав, але щодо угод на земельному ринку продовжують говорити як про оборудки. Ситуацію міг би виправити закон, який визначить процедури відчуження прав власності чи користування землею. У його створенні українським урядовцям допомагають експерти з Німеччини, Нідерландів та Литви у твінінг-проєкті ЄС, який має наблизити стандарти земельного ринку до європейських.
Знайти власну ділянку або ж подивитися на розмір сусідської. Уже рік в Україні працює публічна кадастрова мапа. Вона розміщена на сайті Держземагентства і доступна усім, хто має інтернет.
Информация про земельные участки показывается в открытом доступе. Раньше этого не было, и никто не мог видеть, ну, то есть только те, которые работали непосредственно в земельной сфере, могли понимать, какие участки уже приватизированы, какие не приватизированы.
14 мільйонів ось таких блакитних квадратиків вносили вручну 3 тисячі установ. Та попри таку систематизацію тіньовий ринок продовжує процвітати, констатують експерти.
80% фермерів, які придбали землю на умовах, фіктивних договорів спадщини. Це їх неймовірна кількість. І ці послуги продовжують надавати юридичні компанії.
У Держземагентстві своя статистика. Там кажуть, лише 5% землі продають легально з аукціонів, решта – у тіні. Пролити світло на корупційні схеми має новий законопроект. Його розробники вважають, усі відчуження прав на землю мають бути здійснені на аукціонах.
В цьому законопроекті також передбачений механізм продажу права оренди. Тобто ми взагалі таким чином могли би вийти з ситуації і зняти перед товаровиробниками на багато років вперед цю проблему – продавати землю чи не продавати.
Утім, у земельних питаннях народні депутати проявляють консерватизм. Так, зняття мораторію на продаж землі товарного призначення відклали до 2016 року. До того часу слід створити прозорі та зрозумілі правила функціонування ринку землі, пояснюють у Держземагентстві. Такого досвіду Україна не має.
Суспільство ніяк не дійде консенсусу, яким саме має бути ринок земель.
Селяни, наприклад, переконані чи побоюються, що їхня земля буде продана за дешево, чи що будуть якісь тіньові схеми. Саме тому і парламент, і уряд України і досі не відкривають ринок, тому що ми якби боїмося зловживань на цьому ринку.
На тепер в Україні діє проект ЄС «Допомога у розвитку відкритого та прозорого ринку сільськогосподарських земель». Його учасники – Нідерланди, Німеччина та Литва. Головна мета – забезпечити сталий розвиток фермерства та сільських територій.
Існує багато елементів, які слід поліпшити. Ми не вказуємо, що треба робити українцям, а лише надаємо пораду. Але є важливі елементи, на яких наголошує Європейський Союз. Це боротьба з корупцією, прозорість. Наприклад, якщо порушуються права фермерів, вони мають знати, куди звертатися, а це вже і зміни в судовій системі.
Проект стартував цьогоріч і триватиме 21 місяць. На українських фахівців чекають семінари та тренінги. На навчання запрошують і фермерів. У підсумку експерти презентують законопроект за європейськими стандартами.
Уряд готує зміни у системі освіти. Серед інших – це запровадження кредитно-трансферної системи та Національної агенції з якості освіти. Тепер саме тривають обговорення цих змін, що могли б допомогти наблизити українські освітні стандарти до європейських. Потребу у реформах визнають у Міністерстві освіти і науки, де тепер серед керівного складу працюють також і випускники європейських вишів.
Європейська освіта не мрія, а реальність. У цьому вже переконалися українські студенти. Тепер випускники європейських вишів взялися будувати Європу вдома. Як воно навчатися за кордоном, перший заступник міністра освіти і науки України знає не з чуток. За плечима 2 роки магістратури у Лундському університеті Швеції. Чиновниця зізнається, підходи до навчання різні. Навантаження на студента менше, натомість повноважень у вишів більше. Профільне міністерство взагалі не втручається в життєдіяльність закладу. В Україні все навпаки.
Міністерство просто керує університетом ледь не в ручному режимі. І це треба прибирати. Та? Тобто, <laughs> ну, якось.
В Європі не так.
Ні, абсолютно. Тобто в Європі би просто посміялися.
Автономію вишам удвічі менше аудиторних годин і наукова діяльність для викладачів. Це лише початок змін, анонсує Інна Совсун. Після освіти на ноги обіцяють поставити і науку.
20 років ми спостерігали тільки деградацію системи освіти, про науку я взагалі мовчу. Так? Для того, щоб цей рівень якийсь підтримати і підтягуватися до цього рівня, потрібен постійний діалог, потрібні постійні обміни. Інакше, якщо ми просто законсервуємося тут і будемо жити так, як ми жили раніше, то нічого не зміниться.
Модернізацію та реформування вимагає і угода про асоціацію з ЄС. Минулого місяця закон про вищу освіту пройшов перше читання. Серед доповнень – запровадження європейської кредитно-трансферної накопичувальної системи та створення Національного агентства з якості освіти.
Стандарти не будуть такого великого обсягу. Вони будуть орієнтовні, але відповідати національній рамці кваліфікації, яка в свою чергу відповідає європейській рамці навчання впродовж життя.
Від зближення з Європою студенти очікують для себе більшої мобільності, співмірна оцінка знань, автономія вишів і, зрештою, визнання дипломів у Європі. А ще підвищення стипендій до прожиткового мінімуму. Такі пропозиції від спудеїв до нового закону. Утім, головна мета – виконати пункт щодо Болонського процесу.
Якщо казати про імплементацію Болонського процесу в Україні, так, звісно, цей законопроект для студентів дає дуже багато можливостей. Це в першу чергу і додаток до диплому європейського зразка, і побудова програм навчальних таким чином, щоб студент міг перервати навчання і так само взяти семестрову мобільність.
Нині лише 0,3% ВВП Україна витрачає на освіту, у той час як країни ЄС у кількадесят разів більше. Тож у Брюсселі незабаром розглядатимуть і економічну допомогу для освітян. Також в Єврокомісії удвічі зменшили розмір вступних внесків для науковців-учасників програми «Горизонт-2020».
На сьогодні це всі повідомлення програми. Творча група «Вікна в Європу» бажає вам наснаги. Наступний випуск програми чекайте за тиждень. Тоді й зустрінемось. Нехай щастить.